Платіжний засіб та інструмент для отримання пільг і знижок. Понад 380 тисяч містян оформили картку киянина після переведення системи до Ощадбанку. Щотижня до фінустанови звертаються 20 тисяч охочих її отримати. Тож, які переваги надає картка киянина і як її переоформити, знає Вадим Ярошенко.
Нині картку киянина банк пропонує у чотирьох варіантах. У двох з них, стандартному та зарплатному, беруть 120 гривень щороку за обслуговування. Ще два – безкоштовні соціальний та пенсійний пакети. Пільговики, аби стати власником картки, мають спочатку звернутись до свого управління соцзахисту. Решта охочих прямо до Ощадбанку.
Обратиться на горячую линию Ощадного банка, зарегистрироваться, выбрать отделение и день, когда вам будет и где вам будет удобно забрать эту карточку, прийти один раз в банк и получить ее. Так как вы были клиентом Крещатика, то вся информация о вас, включая информацию о льготах, должна быть в Киевском городском процессинговом центре. И Ощадный банк автоматически подгрузит эту информацию и сможет эмитировать вам карточку.
Районні управління соціального захисту не збирають документи на видачу картки. Там лише уточнюють дані про пільговика. Решта в компетенції Ощадбанку. Замовити пластиковий документ можна не особисто, довіривши це завдання комусь із родичів. Втім, отримати картку за 30 днів після заяви зможе лише її власник. При цьому нав'язувати додаткові послуги у фінустанові не можуть.
Другие продукты, кредитные линии или страховые продукты, которые мы активно продаем через нашу сеть, это те продукты, которые клиент оформляет добровольно. Если клиент отказывается, он отказывается. Но это никак не влияет на его право оформить платно или бесплатно карточку киевлянина.
У користуванні картка киянина багатофункціональна. Нею можна здійснювати покупки, отримати знижку на ліки в мережі аптек «Фармація», перераховувати гроші на іншу картку, отримувати зарплату, можна оформити і кредитний ліміт, а ще сплачувати за комунальні послуги.
Це можливість зареєструватись на сайті ГІОЦ і оплачувати за житло своє і навіть ще три додаткових квартири чи дома через сайт ГІОЦ без будь-яких комісій. Оплата всіх послуг. Більш того, якщо ви там вже один раз прив'язали свою квартиру до своєї картки киянина, то вам вже не потрібно ті квитанції, які ви отримуєте на свій почтовий ящик.
Система автоматично зберігає всі проведені платежі та повідомляє про нові. Навіть проголосувати за петицію на сайті міськради можна за допомогою картки киянина, оплатити штраф патрулям та за дитяче харчування у садочках. Пільговики з нею безкоштовно їздять в метро.
А якщо навіть щось трапилося і ви втратили цю картку, то ви можете користуватись посвідченням до 1 квітня.
Після того вже, враховуючи те, що ми сподіваємося вже наступного року впровадити єдиний білет на всіх видах транспорту наземного, не тільки на метрополітені, то дійсно тоді, щоб користуватися всіми перевагами проїзду зручного, необхідно буде мати картку киянина.
І картка ця має бути нового зразка. Старі, оформлені у банку «Хрещатик», ще придатні для проїзду в метро. Утім, розрахункова функція заблокована. Аби повернути залишок грошей на ній, слід звернутись до банку «Хрещатик». Вадим Ярошенко, Михайло Євстігнєєв, телеканал «Київ».